Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов спростував інформацію західних ЗМІ про нібито сто тисяч загиблих українських військових. п'ятнадцятого березня відоме американське видання «Politico» опублікувало статтю, у якій йшлося, що за підрахунками американських військових чиновників понад сто тисяч українських військових загинули або були поранені за рік повномасштабної війни. Пізніше в інтерв'ю агентству «Інтерфакс-Україна» Данілов заявив, що це неправда. Секретар ер ен бе о зазначив, що точну кількість українських втрат знають тільки українські військові та президент. За його словами, співвідношення втрат залежить від напрямку бойових дій і наразі становить один до семи, один до восьми і у деяких випадках один до десяти на користь зе ес у. Тим часом у НАТО підрахували, що щоденні втрати російських сил у боях в Україні сягають тисячу п'ятсот осіб. Мова йде про вбитих та поранених окупантів.